Сьогодні двадцять п'яте серпня, четвер. Що є найстрашніше, що ти можеш уявити собі у майбутньому? Ніщо з того, про що ти будь-коли собі мріяв, чи мріяла, чи уявляв, чи уявляла, не може зрівнятися з тим, що станеться, коли настане час великої скорботи. Ісус розповідає про останні дні, про те, до чого ми всі готуємось та очікуємо. Прихід Христа мав би бути чимось радісним. То чому ж Євангеліє ніби хоче нас налякати? А може, воно хоче нас про щось попередити? Послухай ці непрості слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь своїм учням: хто витерпить до останку, той спасеться. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світу, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають в гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі з своєї хати, і хто в полі, хай не вертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим у ті дні. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою ані в суботу. Тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу аж понині, та й не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних будуть вкорочені дні тії.
І коли хто скаже тоді вам: «Глянь, ось Христос», чи онде, не вірте. Бо встануть лжехристи і лжепророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб, коли можна, звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Коли вам, отже, скажуть: ось він у пустині, не вірте. Як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде і прихід Сина Чоловічого. Де бо є труп, там і орли зберуться.
Кінець світу не наступить раніше, ніж добра новина про царство не буде сповіщена усьому всесвіті. У цьому прихована велич та унікальність новозавітної звістки. Увесь світ має почути про величний принцип любові і свободи. А ми часто дивимося на світ через призму чорно-білої ментальності. Ділимо світ лише на добрих та поганих, грішників та праведників, святих та збоченців, християн і нехристиян. До певної міри це так і є. Але перед обличчям випробувань, про які говорить Ісус Христос, усі ми є лише слухачі і свідки радісної новини про спасіння.
Пришестя Христа не повинно нас лякати. Його втілення, про котре Архангел Гавриїл звістив Богородицю, починалося словами «Не бійся». Усе земне життя Христос проповідував Царство Боже та звільняв людину від тягарів хворіб, від виключення, від страху, виривав їх із смертельного кола. Тому, хоча сьогоднішні слова звучать досить лячно, послухаймо їх ще раз, уявляючи, що між рядками Христос тихо шепоче: «Не бійся, не бійся, не бійся».
Сказав Господь своїм учням: хто витерпить до останку, той спасеться. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світу, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають в гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі з своєї хати, і хто в полі, хай не вертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим у ті дні. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою ані в суботу. Тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу аж понині, та й не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних будуть вкорочені дні тії. І коли хто скаже тоді вам: глянь, ось Христос, чи онде, не вірте. Бо встануть лжехристи і лжепророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб, коли можна, звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Коли вам отже скажуть: ось він у пустині, не вірте.
Як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде і прихід Сина Чоловічого. Де бо є труп, там і орли зберуться.
Господи, звільни мене від страху, який мене зневолює, який мене робить рабом гріха, який відбирає від мене надію та паралізує мене. Даруй мені, Господи, страх Божий, який є справжньою любов'ю по відношенню до Тебе. Даруй мені, Ісусе, свою любов, яка переможе кожен мій страх. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.